Рада вітати вас на нашому сайті. Якщо вас цікавлять депозитні програми, дозвольте мені протягом однієї хвилини коротко розказати про переваги кожного з наших депозитів та надати декілька порад щодо вірного підходу при виборі вкладу. До того, як вирішити, яку депозитну програму обрати, надайте собі відповідь на питання: я хочу заробити або зберегти гроші. Якщо вас цікавить заробіток, раджу звернути увагу на відсотки по депозитах в гривнах, бо вони є одні з найвищими на ринку. Якщо ви хочете зберегти ваші гроші, то розміщайте їх в першу чергу в іноземній валюті. Тепер щодо депозитів ЕРДЕ банку. Вклад «Депозитний прогноз» для тих, хто хоче отримати підвищений дохід за короткий термін. Це короткостроковий депозит з можливістю розміщення коштів від 7 днів та отримання відсотків на платіжну картку.